115-метрову огорожу на вулиці Фабричній тепер прикрашають патріотичні малюнки з яскравими квітковими орнаментами. Тут є і песик Патрон, і Москва, що горить, привид Києва, тракторні війська та багато інших історичних для України сюжетів. Мурал створювала київська художниця Тетяна Журавель. Над орнаментом працювала кілька тижнів. Каже, на розпис використала майже 55 літрів фарби. Малювала щодня з самого ранку аж до комендантської години.
Я зрозуміла, що людям до вподоби моя тематика, яку я захотіла зобразити на паркані. І люди дуже часто підходили і дякували, приносили подарунки, гостинці і записки з такими, знаєте, реченнями, як «Дякую за таку красу, ви чудова». Я ніде не навчалася, знаєте, це якось так від душі, хочеться і творю.
До розпису огорожі долучилась і рівненська молодь. Представники молодіжної ради розповідають, як тільки побачили мурал, одразу захотіли створити на стіні власний фрагмент, присвячений волонтерському руху у Рівному.
Художниця радила нам вибрати щось, що зв'язано з Рівнем, з молоддю. Ну, зразу перше, що думаєш, коли згадуєш про Рівне, це згадуєш про браму. А коли думаєш про молодь, ми згадували про те, як наші хлопці їздили волонтерити, чи, наприклад, робили павербанки з одноразок, чи багато такого, що робилось виключно в Рівному. Запропонували художниці ескіз, сам ескіз малювала Маргарита Маланюк, це студентка НВГП. Він їй сподобався, вона додала свої елементи, квіти, і ми якось перекір з дощем за кілька днів от мали малювати його.
Жителі мікрорайону кажуть, радіють, що стіну, яка кілька років мала занедбаний вигляд, нарешті привели до ладу.
Це мурал цікаво так зробили, потрібно щось таке поширювати, прикрашати. Навіть здавалося, просто звичайна стіна, така довга біла, а це вже стало таким своєрідним місцем, куди хочеться прийти, подивитися, навіть показати це саме дітям і побачити щось нове.
Пуста і не біла, а зараз чудово зробила людина. Дякуємо їй. Гарна дівчинина собі. Кожен ранок приходить, бачу, малює. Ми задоволені.
Саме перший малюнок мій самий улюблений, там де гуси. Саме смішне і саме класне. Дуже класно зробили. Кожен раз з захопленням дивилася, дякувала дівчаткам, хлопчикам, які це робили. Чудово.
Для самої художниці цей мурал – спосіб зобразити війну так, аби надихнути мешканців Рівного та прискорити перемогу України. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.